Я вам скажу, що я, як один з організаторів цієї школи, дуже задоволений нею. Ми вперше мали можливість для дуже широкого кола людей показати практичне використання штучного інтелекту в дуже різних речах: у викладанні, у навчанні, у науковій діяльності. Не розповідь про те, як це важливо, а саме кейси того, як це можна зробити в гуманітарних дослідженнях, в міжнародних студіях, в комп'ютерних науках, в науковій діяльності різного спрямування. Тому я вважаю, що школа вийшла добре. По-перше, я дуже вдячний IT STEP університету, який виявився дуже відкритим і готовим до того, щоб забезпечити цю літню школу і надати їй властиво дуже сприятливе середовище. Взагалі, я вважаю, що невеликий приватний університет, гостро сфокусований на найбільш популярних серед українських абітурієнтів спеціальностях, комп'ютерних спеціальностях, це в певному сенсі приклад того, як слід взагалі будувати вищу освіту. Її слід будувати дуже конкретно, її слід будувати в орієнтації на те, що сьогодні і завтра буде потрібно суспільству, її слід будувати в такий спосіб, щоб це було середовище відкрите для різних інших речей. Я хочу зауважити, що майбутнє штучного інтелекту в моєму такому представленні буде дуже цікаве. І воно буде пов'язане з тим, що ми зможемо впродовж буквально кількох років мати ситуацію, коли фактично кожен, хто буде зв'язувати своє майбутнє з вищою освітою, стане використовувати активно штучний інтелект. Той, хто залишиться поза цим використанням, скоріш всього, не буде бачити свого майбутнього в вищій освіті.